Запрошуємо у нову квартиру Файна Таун. Душова кабіна та бойлер, тропічний душ, рушникосушарка, яка вмикається прокручуванням, та пральна машинка. Далі проходимо у кухню-вітальню. Тут знаходиться все необхідне для приготування їжі. Посуд, кастрюлі, сковорідки. Духова шафа, мікрохвильова піч, холодильник з морозильною камерою та чайник. Стіл для двох біля панорамного вікна, розкладний диван для гостей, а також можна відрегулювати рівень опалення в квартирі. До речі, вмикається підсвітка на кухні боковою кнопкою. До вітальні зроблені скляні двері, які створюють досить гарну шумоізоляцію. У спальні вас чекає смарт-телевізор, зручне ліжко з безпружинним матрацом, а також містка шафа для особистих речей. І на лоджії така затишна лампа, гарний вигляд з вікна та сушарка для речей і два стільці. Гостинно запрошуємо в Nyvky_like_home.